27-річний мешканець Києва запропонував керівнику слідчого відділення одного з відділень Черкаської області хабара в сумі 2000 доларів США, аби його знайомий уник кримінальної відповідальності. Під час перевірки було встановлено, що 25-річний громадянин Молдови потрапив та перебував на території України нелегально та був затриманий за вчинення крадіжки. Відносно нього було розпочато кримінальне провадження за частиною 3 статті 185 «Крадіжка з проникнення» Кримінального кодексу України. Оперативниками внутрішньої безпеки Нацполіції спільно з працівниками Головного управління Національної поліції в Черкаській області та співробітниками Уманської прокуратури чоловіка було затримано під час передачі коштів. З даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 3 статті 369, це пропозиція, обіцянка або надання неправомірної вигоди службовій особі Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від 4 до 8 років. Зловмисника затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України.